Друзі, вітаю! Сьогодні 1 липня, з вами Валерій Клочок і підбиваємо підсумки інформаційного дня. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, я вам зараз розповім про найактуальніші події у світі та в Україні. І сьогодні є про що почути. Ну от, зокрема, що стосується подій у Франції, багато уваги до виборів, які там проходять, там ще буде другий тур. І там вже склалася так ситуація, що партія чинного президента, який об'єднався з іншими політичними силами, зовсім не перемагає на цих виборах. Вони зайняли третє місце і вони втратять можливість сформувати коаліційну більшість у парламенті. Ну і, звісно, швидше за все втратять посаду прем'єр-міністра. І зараз це чимало точиться дискусій в українських ЗМІ, мовляв, про що це може означати, які буде наслідки мати така зараз ситуація у Франції для України. Я давав пару коментарів і скажу і вам, що в принципі не варто так сильно хвилюватися. По-перше, ще не зрозуміло буде, якою ж буде майбутня коаліція в парламенті, наскільки вона буде профранцузька і продержавницька. А Макрон, перебуваючи на посаді президента, зможе, як на мене, вибудовувати ефективну політичну боротьбу ще за 3 роки до президентських виборів, де молодий і перспективний прем'єр-міністр Макрона, його однопартієць по партії «Відродження», може успішно позмагатися в цій кампанії майбутній через 3 роки, і для цього є час. Тому дійсно, хоча і праворадикали у Франції, і в інших країнах дещо набрали обертів і навіть намагатимуться сформувати свою фракцію у Європейському парламенті, але поки що вони на політику в Європі за великим рахунком не впливають. Але потрібно бути пильними. І те, що сьогодні така ситуація склалася у Франції, це в тому числі і добрий знак, аби, до прикладу, ліберали європейські звертали на це увагу і вчиняли відповідні дії, проводили більш ефективну власну політику. Тому, що стосується Франції, поки що ситуація там контрольована, незважаючи на те, що там проходили навіть акції протесту, були підпали і таке інше. Ну, в принципі, це характерно для французької політики. Друге повідомлення, яке вартує уваги з Європи, це те, що з 1 липня сьогоднішнього дня Угорщина розпочала своє піврічне головування у Раді Європейського Союзу, замінивши там Бельгію. Дійсно, є багато застережень стосовно того, що Угорщина блокуватиме ефективну роботу Європейського парламенту і Європейського Союзу загалом. Так, це є. Я цього не виключаю і не заперечую. Буде не просто ці півроку пройти. Не випадково ми розпочали переговори про вступ до Європейського Союзу до 1 липня формально, а продовжимо їх уже з 1 січня. На жаль, така ситуація. І це також дуже серйозний сьогодні виклик для стабільності Європи. І треба враховувати цю ситуацію європейським чиновникам, які, власне, можуть впливати на політику Європі і, відповідно, працювати з виборцями Угорщини. Тому я і кажу, що будь-яка криза, як я говорив раніше, це великі можливості, і ними треба користатися.
До подій у Сполучених Штатах Америки я робив огляд у попередньому відео про те, що сім'я Джозефа Байдена закликала чинного президента Сполучених Штатів Америки продовжити політичну боротьбу за посаду президента. Вони вважають, що він сповнений енергії, може виконувати ефективну роботу у разі його переобрання наступні 4 роки, а виборчу кампанію, мабуть, буде проходити достойно. Я не буду переповідати зараз там всі перипетії, будь ласка, переходьте за посиланням в правому верхньому кутку, зможете переглянути, що ж там власне відбувається. Але додам, що сім'я Джозефа Байдена вважає винним виборчий штаб у невдалих дебатах і ніяк не зважає на його похилий вік. Ну, як на мене, це типова жага влади. Ну, на превеликий жаль, родина Байдена зараз грає з ним злий жарт. В Україні ситуація наступним чином розгортається. Президент Володимир Зеленський сьогодні ввечері сказав, що липень місяць для України може стати дуже позитивним в плані отримання додаткових систем протиповітряної оборони та західного озброєння. Вже 1 липня, літаків F-16 до цього часу нема. Можливо, він має на увазі саме цю історію, історію з літаками F-16. Ну, будемо бачити. Президент знає більше, але говорить поки що не так багато. Тим часом у Чорному морі відбуваються заходи, які проводять три країни – Туреччина, Румунія і Болгарія – з розмінування акваторії Чорного моря для забезпечення більш безпечного шляху доставки зерна з чорноморських портів до різних країн світу. Ну, якраз це мені особисто вказує на те, що у Чорноморському регіоні ситуація стабілізувалася, Росія нічого там зробити не може. І буквально вже сьогодні, ближче до вечора, відбулася чергова атака з Збройними силами України Кримського півострова. Туди дуже кудись гучно прилетіло. І це, як на мене, засвідчує те, що Україна все ж таки готує, потроху, але все-таки готує наземну операцію в Криму. І заява Зеленського про передачу Україні додаткових систем ППО, літаків, які до нас приїдуть, я не маю в цьому сумніву, звісно, ми не знаємо поки що кількість, передача додаткового озброєння, яке відбувається, формування нових мобілізаційних резервів. Це все якраз ота динаміка, яка буде визначати можливі переговорні позиції, точніше буде визначати переговорні позиції на можливих переговорах із Росією, які вчора фактично анонсував Зеленський, про що я вам детально також розповідав. До економічної ситуації також варто звернути вашу увагу. Як на мене, сьогодні в виданні The Economist з'явилось повідомлення про те, що Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Заголовок гучний, але за ним стоїть дефолт по виплаті зовнішніх зобов'язань нашим кредиторам, не державним, а саме фізичним приватним особам, ну, можливо, юридичним особам, які нам допомагали проходити складні фінансові часи. Зобов'язання дійсно можуть бути не виконані. Якщо таке станеться, то якраз це буде дефолт по цих зобов'язаннях, але це ніяк не означає, що економіка рухне. Хочу вам зазначити, що державний борг України зріс не надто потужно. Він складає приблизно 150 мільярдів доларів, це значно менше загального обсягу ВВП.
Тому, в принципі, на сьогоднішній день серйозних підстав для якихось загроз економіці загалом України, як на мене, немає. Тим паче ми отримуємо системно і стабільно допомогу від західних партнерів, але не системно і нестабільно, і неефективно виконуємо їхні вимоги. Я вам завтра вже підготую відео про вимоги Міжнародного валютного фонду. Вони опублікували вчора великий звіт, ставлять нам 15 таких вимог, про них детально, що може бути змінено в Україні, як зміниться тарифна політика, податкова і таке інше. Це все завтра у відео, тому хто не підписався, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок. Ви не пропустите це відео, коли воно вийде у мене на каналі. Також дуже цікаве повідомлення про двох фігурантів двох різних скандалів – це заступника генерального прокурора та Миколу Тищенка. Сьогодні генеральний прокурор Андрій Костін підписав наказ про звільнення за власним бажанням свого зама Дмитра Вербицького, якого Національне антикорупційне бюро України звинувачує у незаконному збагаченні, порушили кримінальну справу проти нього, а сьогодні просто взяли і звільнили його за власним бажанням. Ну, тепер будемо шукати Вербицького, де він, власне, може опинитися завтра чи післязавтра. Ну, у нас, в принципі, як завжди, винний, тебе просто звільнили. Покарання і є звільнення. Я, звісно, жартую, і з сарказмом це говорю. Мене це викликає, м'яко кажучи, невдоволення і обурення. Але поки що, як бачите, реалія така. І коли нам Міжнародний валютний фонд каже, що ви повинні все-таки ефективніше боротися з корупцією, то це не які-небудь здогади, це реальність, з якою потрібно працювати. І щодо Тищенка, виявляється, Тищенко майже рік ходив із перевірками від імені неіснуючої ТСК. Він займався лісом, про це повідомив громадський рух «Чесно». Ну, в принципі, я не думаю, що я вам секрет відкрив про Миколу Тищенка, але це просто черговий доказ того, які невігласи сьогодні перебувають у владі і користаються депутатською недоторканністю. Ну, до речі, Тищенко поки що перебуває під домашнім арештом. Щодо ситуації з електроенергією, нам обіцяють, що вона покращиться в серпні місяці після планових ремонтів атомних електростанцій та зміни погодних умов. Дуже сподіваюся, що зараз вся ця історія, яка для нас не дуже прийнятна і приємна з електроенергією, дійсно закінчиться, і вона обумовлена необхідністю нагальною. Ще раз наголошую, хоча я абсолютно не сприймаю історію з підвищенням тарифів, а нам, ну, вам привідкрию невеликий секрет, Міжнародний валютний фонд пообіцяв, що після завершення війни тарифи знову зростуть. Така гірка реалія, але про це детально я вам розповім уже завтра. І ще одна новина на кінець, яка прилетіла, вкрай мені вона не сподобалась дуже сильно. Це розслідування проекту «Схеми». Його сьогодні опублікували журналісти у себе на ресурсі. Виявляється, співвласником російських компаній, які незаконно привласнили гіпермаркети «Епіцентр» на тимчасово окупованих і захоплених територіях України, став бізнес-партнер брата екс-народної депутатки від ОПЗЖ Наталії Королевської.
Так, друзі, отака от інформація від журналістів. Я не думаю, що вони зводять наклеп. І коли ми бачимо подібну інформацію, варто все ж таки призадуматись, наскільки чесно і порядно українські бізнесмени продовжують проводити свою господарську діяльність, і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. На жаль, поки що так. За цим усім обов'язково слідкую. Це все в мене є у телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, будь ласка, на мої соціальні мережі. Посилання знайдете в описі під цим відео. І також прошу вас доєднатися до нашого збору, який ми проводимо знову для 66-ї бригади, які виконують бойове завдання на Лиманському напрямку. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!